Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ви послухали пісеньку «Морозець, морозець пощипав нам щічки» і подивилися цікаві малюнки. Як ви думаєте, хто ті малюнки намалював? Так, правильно, морозець. А тепер я пропоную і вам намалювати ось такі візерунки. Ну що ж, друзі, спробуємо намалювати морозець. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, водичка, пензлик та фарба. Також серветки і, власне, те, чим ми будемо малювати. Це звичайна свічка. Ну що ж, розпочнемо. Беремо свічку, там, де в нас немає ниточки, і починаємо нею малювати різні-різні візерунки, які нам малює морозець на віконечку. Але, дітки, що сталося? Їх не видно. Ми малюємо, а їх не видно. Давайте спробуємо зафарбувати. Набираємо водички, фарбу і починаємо зафарбовувати. Що, дітки, сталося?
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Так, друзі, з'явився наш малюночок. Дітки, я надіюсь, вам дуже сподобалося. До побачення, до нових зустрічей!